Для приготування зраз Хрещатик спочатку перебиваємо в блендері або пропускаємо через м'ясорубку м'ясо свинини жирної. Потім додаємо чисте філе риби і перебиваємо до однорідної маси. В масу додаємо сіль і перець і добре вимішуємо. Підготовлену масу порціонуємо сімдесят п'ять грамів на порцію. Потім готуємо начинку, яка складається з розм'якшеного вершкового масла, подрібнених варених яєць і зелені петрушки. Всю масу перемішуємо і будемо готувати напівфабрикат. Масу спочатку розплескуємо, можна на столі, а можна на долоні. Не забуваємо руки змочити у холодній воді. Потім на середину кожного шматочка маси викладаємо начинку. Масло вершкове в начинку додається для з'єднання, а зелень для аромату. Потім беремо наші зрази, края з'єднуємо і формуємо у вигляді кульку. І викладаємо на стіл. Кожну кульку змочуємо у льєзоні і паніруємо у хлібі, нарізаним дрібними кубиками. Не забуваємо, щоб легше було панірувати, треба використовувати черствий пшеничний хліб. Ось наші сформовані зрази. Трошки нагадують їжачків. Готові зрази будемо смажити у фритюрі. Для цього розігріваємо жир і закладаємо зрази. Не забувайте дотримуватись правил безпеки при смаженні у фритюрі. Потім шумовкою достаємо зрази, викладаємо на серветку для видалення зайвого жиру. Після смаження не забуваємо доводити до готовності їх у жаровій шафі. Готовність визначається появою бульбашок. На гарнір будемо використовувати картоплю, смажену у фритюрі.
Після смаження у фритюрі картоплю теж поставимо в жарову шафу. На тарілку, розігріту до сорока градусів, викладаємо зрази. Отакі вони мають вигляд на розрізі, по дві штуки на порцію. Гарніруємо картоплею, смаженою у фритюрі, оздоблюємо зеленню фрі, а також соусом. Смачного!